двадцять восьмого квітня у гостинному місті Штефан-Воде, що в сусідній з Одещиною Молдові, відбувся Бессарабський технологічний форум, в якому взяли участь лідери громад з Одещини та мери міст Молдови і Румунії.
Din alte sate mai îndepărtate, ca la un frate cu drag voi ați venit. Fraților, surorilor, bine, bine, bine ați venit la noi, fraților.
Учасників форуму привітали міністр економіки та енергетики Республіки Молдова, посол США та представник ю ес ей ді в Молдові, голова Конгресу самоврядування.
Se muncește foarte mult voluntar, se mobilizează multă lume și încercăm cu resurse mici să realizăm fapte mari. Încă o dată, mult succes, domn primar de Ștefan Vodă. Dumneavoastră ați făcut un, și vreau să vă dau o mână caldă, să știți că ați reușit. Mulțumim, domnule primar, mulțumim domnilor primari și din Ucraina, și din Moldova, și tuturor partenerilor noștri de dezvoltare. Noi doar uniți.
Йшлося про інвестиційну привабливість територій, розвиток економіки, туризму та енергозбереження. В рамках заходу відбулось укладення дипломатичних стосунків. Мери міст Штефан-Воде та румунського міста Яси стали містами-побратимами.
Să facem proiecte transfrontaliere, să vedem visul domnului primar realizat cu cât mai mulți investitori, cu cât mai mulți tineri acasă, cu cât mai multe locuri de muncă. Acesta este rolul pentru care eu am venit aici. N-am venit doar să ne întâlnim, ci să facem proiecte pentru cetățenii noștri.
Domnule primar, <clears throat> respect, respect, respect. Am trăit până acum prin simțiri și cugete și acum a ajuns momentul să înscriem istoria.
Însemnează înfrățirea dintre Ștefan Vodă și municipiul Iași.
Україну на форумі представляли дві громади з Одещини – Бородінська та Петропавлівська. Російська агресія, яка знищує людей і руйнує інфраструктуру, пришвидшила процес інтеграції України і Молдови до євроспільноти. Тож місцеве врядування разом вирішило робити спільні кроки для розвитку своїх територій.
Війна закінчиться і настане мирний час, і в державу Україну буде вкладатися багато коштів на розвиток саме України як держава, яка незабаром стане членом Євросоюзу. Ми дуже розуміємо, що кожна держава починає з кордону. І наш шлях до і України в цілому, це крок до Євросоюзу. І ми маємо сьогодні працювати в рамках одного з проєктів, який є в Євросоюзі, це Єврорегіон Нижній Дунай, до якого можемо долучитися. І саме маємо розрахунки, що в цьому проєкті має брати участь Молдова, Україна та Румунія. Периферія або окраїна Одеської області, окраїна України має багато мінусів. Але мудрість керівника ці мінуси творити на великі плюси. Тому з цього, що ми робимо, це той приклад, який ми маємо створити великий плюс. І саме використання того, що у нас є, а це транскордонна громада, яка має вигоду для свого саморозвитку, і саме те, що вона є на кордоні з Республікою Молдова.
Громади, що межують по обидва боки кордону, об'єднуються задля інноваційних проєктів, які створюють передумови просторового сталого розвитку громад півдня України та Республіка Молдова з використанням програмного забезпечення AirGIS від американської компанії Esri. Про це розповів Андрій Стефанович, який виступив модератором української панелі. Наукове крило делегації презентував Одеський національний технічний університет, який у співпраці з Петропавлівською громадою створив проєкт новітнього розвитку виноградарства.
Для того, щоб посадити виноградник і щоб він а, не загинув в перші два-три кроки, потрібна вода. А води на території громади зараз е, великий дефіцит. Взагалі, е, скільки треба для того, щоб виростити хороший виноград, якісний виноград, і з нього зробити якісне вино, вино, скільки треба е, води? Це сімсот-вісімсот міліметрів опадів на рік. Скільки на території, яку ми досліджуємо, сьогодні менш ніж триста. Тому, ну, це наявний дефіцит води.
Нові е, засоби агро, е, вирощування агрокультур. Нові. Оце то, то, що нас чекає. Це по-перше. По-друге, історія з наукою. Е, Оксана Борисівна не сказала. Наукове обґрунтування вибору е, локації для вирощування винограду е, може зекономити, зекономити для інвестора до десяти-п'ятнадцяти відсотків від загальної суми вкладень. Послухайте, від загальної суми вкладень. От для чого це ми все робимо.
А ще для того, аби ефективніше використовувати водні ресурси суміжних громад України і Молдови. Про це у своїй доповіді розповіла голова Петропавлівки.
Ми підписали меморандум з нашими побратимами, з примерами села Копчак та Волонтир про взаємодію та співробітництво.
Це дозволить нам відновити та зміцнити родинні стосунки, укріпити культурні та національні традиції, розвиватися в туризмі і обмінюватись досвідом в освітньому напрямку, підняти соціально-економічний потенціал наших громад.
Ми свій розвиток починаємо з того, що ми хочемо відкрити кордони для того, щоб більше спілкуватися з нашими побратимами з Республіки Молдова, тому що ми бачимо, що в них дуже є багато інвестиційних проєктів, які дуже ми можемо разом з ними працювати та працювати на те, щоб і в нас, і в них е, вдосконалювались та процвітали наші громади та поліпшувались умови проживання кожного наш, нашого мешканця. І екотуризм ми хочемо розвивати в цьому напрямку, щоб люди приїжджали до нас і їздили по маршруту в Молдову і так же само надалі. І національні культури, щоб вона продвигалася в цьому напрямку, тому що якби в нас молдовські школи є танці, вивчається мова, але вона більш буде розвиватися.
Сьогодні були презентовані проекти розвитку територіальних громад Петропавлівської територіальної громади і Бородинської територіальної громади Одеського регіону, Одеської області з використанням інструментів і технологій джі ай ес, ArcGIS. І наш Одеський національний технологічний університет бере в цьому безпосередню участь, адже самі по собі технології надають тільки можливість, які нам надала компанія Esri Україна, а от подальше їх застосування, воно не потребує фахового підходу, наукового обґрунтування для застосування в різних галузях. В першу чергу для інвестування, інвестування в розвиток харчової, переробної промисловості, розвиток туризму, інфраструктури. Важко переоцінити роль та значення цих інструментів і технологій. Сподіваюся, що якраз ці результати форуму послугують якнайшвидшій відбудові України у післявоєнний період.
На нашей территории сохранилась последняя степь Европы.
Власним досвідом створення агроекологічного кластеру поділився з присутніми Олександр Палар'єв, засновник комплексу «Фрумушика Нова», що діє у співпраці з Бородінською громадою.
Аскания Нова – это ковы, это полынно-ковыльная степь, а у нас степчаково-ковыльная степь.
Село з молдавською назвою та корінням увібрало в себе кращі практики екотуризму.
Там, где сорок процентов растений это входят. На нашей территории сохранилась последняя степь Европы. Аскания Нова – это полынно-ковыльная степь, а у нас степчаково-ковыльная степь. Там, где сорок процентов растений, это входят в Красную книгу Европы. Суть моего выступления – это имплементация применения европейских практик в развитии наших общин. Вот мы видим, есть такой маршрут европейский, как э, римские императоры и Дунайский винный шлях.
Он открыт в пятнадцатом году, и мы видим страны Балканского региона, а Болгария, Румыния, а Молдовы и Украины там нет. Как Молдова и Украина, южная часть Украины не входит в винную дорогу Европы? Это ж нонсенс. Это, ну, тем более Молдова с таким опытом, с таким вниманием к виноградарству, виноделию, этого, это нонсенс.
З боку молдовських партнерів пізнавальним виявилась презентація винних доріг Молдови. Туристичний проект, який залучає робочі місця, дає доходи в місцеві бюджети і просуває державу на міжнародному рівні.
Noi catalizăm turismul, iar dacă catalizăm turismul, apar și migdalele se vând mai bine, și legumele se vând mai bine, și brânza, și artizanul, și totul din jur, toate.
Цікавими є технології розробки розумних будинків.
Și vedea orice inițiativă, cine și unde vrea să investească.
Ось такі привабливі, комфортні, сучасні будиночки з'являються у будь-якому місті, де забажає інвестор.
Asta este ceea ce compania noastră oferă aici și am să-i ofer acum cuvântul. Poate să aibă acces deja la o sumedenie de date, baze de date, ceea ce ține de uh, rețelele electrice, uh, acces la, iată tot ce vedeți, asta este hidrologie, harta hidrologică, cu acces la rețeaua, uh, spunem așa, infrastructura energetică, ceea ce a vorbit domnul ministru. Pare că noi arătăm că, deci, accesul tuturor acestor investitori, agenți economici străini, nu neapărat ei trebuie să vină în Republica Moldova ca să vină deja prin acces digital, prin smartphone, ei pot accesa și vedea toate cea, cele necesare, adică acces către căi ferate, infrastructura drumurilor, infrastructura electrică, canale de irigare, resurse acvatice, baze de date cu agenți economici, ele deja sunt aici.
Ми всі відчули, що, що прийшов той час, коли ми на, от, оцієї, на, на цьому майданчику міста, невеличкого міста, можемо зробити нову якість міста. Ми сьогодні це у себе в Україні зробити не можемо, тому що йде війна. А люди, які поряд з нами, які вже нам показали, наскільки вони до нас відносяться добре, вони можуть робити це. І тому ми тут. Хаб – це набір е, платформи, яка буде залучати сюди тих людей, хто хоче продавати свою технологію. Це продукт інтелектуальний, який дуже дорого коштує для інвесторів потенційних, які тут, тут присутні, для багатьох людей. Оце філософія.
Про місто інновацій розповів і господар міжнародного заходу примар Владислав Кочу. Місто Штефан-Воде, яке він очолює, є районним центром і межує з територією України. Тут є адміністрація, ліцей, два дитсадка, діє професійна школа. Разом це сім з половиною тисяч мешканців, хоча насправді вдвічі більше, вважає Домнул Кочу.
Хочу сказать, что в этом городе самый большой потенциал — это, наверное, люди. И тут хочу сказать большое спасибо украинскому народу, конечно, солдатам за то, что вы делаете. И я рад и горд и за наш молдавский народ, потому что вы были рядом в эти тяжелые, скажем так, времена. И мы очень надеемся, что очень скоро будет победа. Мы находимся на территории свободной экономической зоны. Это субзона Бельц, это территория нашего города, то есть земля города. Полтора года назад здесь было просто поле, здесь восемь запятая девять гектаров земли. И мы э, привлекли инвестора из э, Швейцарии. Эта компания э, будет основываться на переработке сельскохозяйственной продукции. И это не, не социальный проект. Этот проект, скажем, экономический. Это уникальный проект в Молдавии. У нас э, таких проектов по Молдавии нету. Есть социальных со стороны Швейцарии, а это именно экономический проект, э, бизнес. Но э, большая инвестиция, порядка, порядка нескольких миллионов евро. Но он э, говорит, что это только, скажем так, десять процентов то, что он хочет сделать. Зовут его Даниэл Шон, и называется компания His East. Здесь будут работать люди, уже перерабатывают сейчас капусту, то есть ставят в вакуумных условиях полиэтилен, и даже вот сейчас предоставляют свою продукцию нашим людям. Тут будут создаваться рабочие места, тут будут заключаться контракты с нашими сельскохозяйственными производителями для того, чтобы дать им, скажем так, дозу надежды. И, конечно же, что немаловажно, это доходы в наше самоуправление. Это очень важно.
Голова міста зізнається, спочатку іноземний інвестор побоювався вкладати кошти в Молдову, бо вважав державу корумпованою. Проте місцевій владі вдалося переконати його у зворотньому. Так тут і з'явився сучасний центр, спрямований на розвиток бізнесу. Голова запрошує нових резидентів, зокрема чекає турків, які збираються започаткувати тут виробництво електротоварів, і дуже розраховує, що зацікавляться нові партнери з України.
Я рад тому, что мы познакомились, ну, скажем так, чуть-чуть больше полгода назад с хорошими людьми. Это глава администрации Иван Кюсе, это Стефанович Андрей Николаевич, Палариев, Оксана Борисовна, мэр Петропавловка и все люди с Украины. И у меня тоже хорошие здесь компаньоны есть, Скажем, люди, которые работали и в администрации, и в бизнесе, и в научной сфере, объединились и решили сделать что-то общее. Потому что проблемы становятся глобальными, и нам уже надо думать вместе уже о проблемах. Вот эта война, кризис, кризис беженцев, наверное, кризис обеспечить людей продуктами, да, пшеницей и так далее. Ну и, конечно же, экологический кризис и дефицит воды. И нам уже надо объединяться. Даже и в том контексте, что мы и Украина являемся странами, кандидатами в Европейский Союз, это уже нас объединяет. И мы должны идти одним шагом и вместе. И вот мы предложили себе сделать что-то общее, что-то хорошее для наших людей. И мы заключили ряд, скажем так, соглашений. Мы побратились с громадой Бородино. Мы имеем также соглашение с людьми из бизнеса, с, со всеми представителями научными. И самое главное — это то, что мы уже действуем как одна команда. Мы встречаемся, если не каждую неделю, то один раз в две недели. Мы общаемся, мы чувствуем себя без никаких комплексов, как будто мы знаем друг друга, как будто мы, как будто так и надо.
Наступна зустріч у форматі міжнародної співпраці планується вже на українській землі. Бородінська громада, як місто-побратим Штефан-Воде, запрошує партнерів до себе.
Після цього форуму перші кроки буде це створення асоціації об'єднання громад України, Молдови, Румунії щодо організації в структуру, юридичну структуру, яка буде локомотивом нашого руху саме до Європи.
І хоч південь Одещини та сусідньої Молдови завжди вважався історичною периферією Європи, активна бізнесова спільнота разом з наукою готові відкрити двері інвесторам, туристам та всім зацікавленим. Тим більше, що період післявоєнного відродження стане тим ускорювачем, який і дозволить краще та ефективніше інтегруватись в європейські процеси.